Я знаю, я знаю, що дехто, може, серед вас таких немало, але завжди в залі зазвичай є хтось один, який такий: прибиральниця, ти серйозно? Тобі ще мало грошей? Ми тут самі якби прибираємо, да? А ти, ти хочеш більше грошей. І такі дивляться: Вєста, тобі не треба більше грошей. Давайте так, скажіть про це Дмитру Фірташу. Клас. І на це, а от на цей ж, ну, жарті завжди тиша. А ну поаплодуйте, хто знає, хто такий Дмитро Фірташ. Про труси ви знаєте, а про одного з олігархів українських ви не знаєте, да? Це буде освітня функція стендапу. Я, до речі, вважаю, що це дуже важливо. Дуже круто, ну, розбиратися в таких речах, бо ці люди крадуть наші гроші. Майте це на увазі. Це людина, яка засудила Одеський припортовий завод на триста мільйонів доларів. Сидить в Австрії, бо там теж дуже корумпований суд, там можна відкупатися, його не возять. Ну, тобто це прям людина, яка дуже багато грошей вкрала в Україні. І поки що її ніхто не покарав, але я думаю, що, можливо, колись настане справедливість. І, наприклад, Дмитра Фірташа, так само, як і Коломойського, посадять на лавку підсудних. І я собі уявила, що скажуть на суді його адвокати, яку лінію захисту вони оберуть. Я уявила собі, що вони нам просто скажуть, що пан Фірташ просто робив ритуал на гроші. І такий, він прочитав його в телеграм-каналі «Містична Україна». От, і там було написано таке, дивіться, візьміть один одеський припортовий завод, потім візьміть чотири фірми прокладки. Дуже важливо, щоб фірм прокладок було саме чотири, бо це буддийське число стабільності. Після цього візьміть рожевий папірець, напишіть на ньому умови тендера, які підходять тільки вашим фірмам-прокладкам. Після цього згорніть тру-, е, папірець у трубочку, знюхайте через нього чотири грами кокаїна. І протягом тринадцяти місяців до вас прийдуть гроші.